Вітаємо вас на каналі PATON. Сьогодні ми познайомимо вас з новою версією аргонодугового апарату ProTIG 200 AC/DC. Почнемо із зовнішнього вигляду апарату. Новий ProTIG 200 AC/DC отримав підвищений клас захисту IP23. І тепер вентиляційні отвори апарату закриті жалюзями, що перешкоджають потрапляння всередину предметів діаметром до 12,5 мм, а також води, що падає під кутом 60 градусів. Окрім класу захисту, новий ProTIG отримав ряд нових функцій для покращення якості зварювання, а також для зручності зварювальника. Почнемо з нового режиму Spot. Це тік зварювання з фіксованим параметром час точки, що дозволяє робити багато однакових точок. Продемонструємо його в роботі. Встановлюємо режим Spot. Режим кнопки 2Т, передпродувка 1 секунда, час точки 0,1 секунда, струм 150 А, час паузи 2 секунди, постпродувка 2 секунди, рід струму постійний. Після передпродувки підпалюється дуга зі струмом 100 А. Дуга горить рівно стільки часу, скільки ми встановили, а саме 0,1 секунди, після чого вона автоматично гасне. Після погашення дуги йде пауза 2 секунди. Після паузи дуга підпалюється заново, і процес відбувається по колу. Причому впродовж цього ми не відпускаємо кнопку на пальнику. В даному прикладі ми використовували зварювання постійним струмом. Для зварювання алюмінію та його сплавів потрібно використовувати змінний струм. Для цього треба вибрати рід струму змінний, баланс 50%, частота 120 Гц. Після цього буде виконуватись аналогічний процес, але змінним струмом з частотою 120 Гц та балансом 50%.
Функція підпалу дуги TIG-Lift. Дана функція доступна для аргонодугового зварювання постійним струмом. Якщо її активувати, то блок безконтактного підпалу дуги в апараті буде вимкнено, і для підпалу дуги потрібно доторкнутися електродом до виробу. Використовується ця функція переважно в тих випадках, коли поряд з місцем зварювання встановлені прилади, які чутливі до електромагнітних коливань, так як осцилятор в момент підпалу дуги генерує високочастотний електричний розряд. Наступна функція – дистанційне управління струмом. Ця функція дозволяє встановлювати струм зварювання в режимі TIG за допомогою пальника, який має бути оснащений потенціометром 10 кОм. Якщо параметр Remote Control активувати, то встановлення основного зварювального струму буде відбуватися тільки за допомогою пальника. Далі функція Double Pulse. Вона доступна лише в режимі TIG DC і полягає в суміщенні звичайних низькочастотних коливань зварювального струму з автоматичними високочастотними. Ця функція дозволяє підвищити якість та зовнішній вигляд шва, захистити виріб від перегріву, а також підвищити продуктивність процесу TIG зварювання за рахунок збільшення швидкості проходу. Використовується при зварюванні тонкостінних деталей та виробів з корозійно-стійких аустенітних марок сталей, які чутливі до перегріву, а також у випадках, коли пред'являються підвищені вимоги до зовнішнього вигляду шва. Наступне нововведення – режим зварювання TIG-Mix, який використовується для зварювання алюмінію. Суть роботи даного режиму полягає в комбінуванні змінного та постійного струму. Змінний струм призначений для руйнування оксидної плівки, а постійний для ефективного нагрівання основного металу з метою збільшення його проплавлення.
Налаштування режиму схоже на TIG AC, але з деякими відмінностями. Баланс мікс – відсоткове співвідношення між змінним та постійним струмом. Частота мікс – частота чергування постійного та змінного струму. Баланс та частота AC – звичайні параметри змінного струму. І на останнє – функція зварювання MMA AC, тобто ручне дугове зварювання покритим електродом змінним струмом. При активації даної функції зварювання буде відбуватися змінним струмом з частотою 50 Гц та балансом полярності 50%. Ця функція використовується в випадках, коли необхідно уникнути впливу магнітного дуття на дугу при зварюванні покритим електродом. Таким чином, новий аргонодуговий інвертор PATON 200 AC/DC став більш надійний, технологічний та комфортний в роботі для зварювальника. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання, ми будемо раді відповісти на них в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.